Наші шпаківні виготовляються з натурального дерева, щоб воно було максимум приближене до природних умов. Шпаківні розвішуються в період із лютого до початку березня, до прильоту шпаків. Вони вивішуються на відстань від землі дванадцять-п'ятнадцять метрів на кронь стовбура дерева і з нахилом уперед, щоб не потрапляла всередину вода. Шпаківні ми щороку доповнюємо у своїх зелених насадженнях. Шпаки відіграють дуже важливу роль, тому що вони знищують, а знищуючи це їдять комах, жуків і всяких різних ентомофагів, які впливають на насадження.